На черговій сесії міської ради депутати вручили колегам нагрудні відзнаки з нагоди Дня Незалежності та розпочали роботу. Обрали лічильну комісію та секретаріат. Затвердили порядок денний. Далі слово для виступу попросив Ігор Лебедик та запропонував міському голові взяти кошти, заплановані на ремонт дороги, на якій живе Олександр Мамай, та спрямувати їх на ремонт серпантину на вулиці Лугова. Адже це потрібно для більш оперативного підвозу дітей до філії дванадцятої школи.
Внести изменения, да, и перераспределить деньги, которые были выделены на улицу Свитанкову, перераспределить и сделать дорогу по серпантину Червоний Шлях.
Подібної пропозиції міський голова, вочевидь, не очікував, адже це викликало у нього бурхливу реакцію. Олександр Мамай, не звертаючи уваги на присутність у залі колег та представників засобів масової інформації, аналізуючи діяльність депутата, торкнувся його особистого життя та життя його родини. Це переросло у бурхливу перепалку.
Вы сейчас переходите на персоналии, да, в общении с депутатом.
Персоналії, це розпочалося з вулиці Світанкової персоналії.
Одну секунду. Я вас не перебивал, не перебивал. Это улица Светланкова.
Так, чекайте, шановні депутати, е, так, тема закрита, це буде, це буде надовго.
Одну секунду. Дальше, давайте, давайте, давайте дальше мы продолжим.
Шановний депутат Лебедик, ти знаєш, звідкіля ти взявся?
Давайте дальше.
Отут, на цьому місці.
Александр Федорович, Александр Федорович, давайте мы не будем.
Громада проголосувала. Я думаю, всі без виключення знають, звідкіля знявся.
Я думаю, надо на червоний шлях пойти и на червоном шляху вас
Шановний депутат Лебедик, я тебе породив, я тебе породив, я тебе і помножу на ноль.
Після того, як пристрасті трохи вчухли, слово взяла Любов Шайдур, яка виступила з заявою від депутатів фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» скасувати рішення міськвиконкому щодо підняття тарифів на комунальні послуги, оскільки воно було прийнято з рядом порушень. Зокрема, не було проведено громадських обговорень та масового інформування населення.
Громадськість має право орієнтуватись в причинах подібних кроків. Місцева влада повинна вчасно проводити обговорення зі споживачами з обґрунтуванням причин зміни складових тарифів на житлово-комунальні послуги.
На жаль, депутати не підтримали ініціативу та навіть не включили її у порядок денний. Також на сесії за пропозиціями міського голови було збільшено видатки міського бюджету за рахунок залишків загального та спеціального фондів та перерозподілено їх між управліннями міськради.